Страх і як його побороти? Це, на мою думку, найлегший спосіб, як це зробити. Не думати. Поясню чому. Страх, він лише у нас в голові. І твій мозок придумовує тисячі відмазок для того, щоб цього не робити. В моєму випадку найбільший мій страх — це страх висоти. Як мені його побороти? А найлегший спосіб для цього — це залізти в вертоліт і пригнути з парашута. Я вважаю, так набагато краще, ніж просто залізти на якусь дев'ятиповерхівку і прокручувати в голові в себе тисячі думок про те, як мені страшно. Те саме знайомлення з дівчиною. Не думай про те, наскільки вона красива. Як тільки ти її побачив, одразу підійди. Не продумовуй, що ти їй хочеш сказати. Не продумовуй тисячі можливих исходов, извините, исходов, які можуть відбутися з тобою під час цієї зустрічі з нею. Просто зроби. Мозок навіть не встигне зрозуміти, що ти це зробив.